Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – перехід права оренди земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі е, актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Обов'язково запрошуйте друзів до наших спільнот. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Законодавче е, відображення переходу права оренди земельної ділянки закріплено в статті сім Закону України про оренду землі. Стаття сім зазначеного закону передбачає перехід права на оренду земельної ділянки у разі смерті фізичної особи орендаря, у разі засудження фізичної особи орендаря, а також перехід права на оренду земельної ділянки у випадку зміни власника житлового будинку, будівлі або споруди на підставі цивільно-правового договору або спадкування.